Андріана Прокіпа, експерта з питань енергетики Українського інституту майбутнього і доктора економічних наук. Пане Андріане, вітаю вас.
Вітаю, доброго здоров'я.
Хотіла б розпочати з вами з абсолютно такої нині важливої теми – це регуляція викидів Є С. Відомо, що регулятор нещодавно переглянув прайскепи на електроенергію у вечірній пік, я маю на увазі з сімнадцятої до двадцять третьої. Цінова стеля зросла, але що це означає для ринку тепер?
Ну, цінова стеля – це в такому вигляді, як вона є в Україні, це інструмент обмеження погодинних цін на окремих сегментах ринку електричної енергії. Він був запроваджений в дві тисячі дев'ятнадцятому році як тимчасовий інструмент для того, щоб запобігти скачків цін на ринку в момент запровадження нової моделі ринку, що було, відбулося першого липня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І насправді вони мали бути там через дев'ять місяців скасовані, але натомість вже двадцять п'ятий рік і ці цінові обмеження мають місце. І фактично зараз для вечірніх годин з п'ятої до двадцять третьої години це цінове обмеження було підвищене. Це зроблено для того, щоб забезпечити можливість комерційного імпорту в серпні, тому що є, були побоювання того, що, враховуючи, що ми залежні від імпорту електроенергії, особливо в вечірні години, були побоювання, що в Європі можуть ціни зрости, і існуюча система цінових обмежень не дасть можливість імпортувати електроенергію в ці години, і доведеться застосовувати графіки відключень. Тобто цінові обмеження – це був такий інструмент, перегляд цінових обмежень – це був такий інструмент запобігання відключенням в серпні місяці. А при цьому всьому це не означає, що перегляд цінових обмежень потягне за собою підвищення ціни. По суті, якщо подивитися з перших днів серпня, які були погодинні ціни на, наприклад, на ринку на добу наперед, це окремий сегмент ринку, то лише в деякі дні, лише в одну годину ціна перевищувала той рівень прайскепу, який був до підвищення. Тобто, станом на зараз немає абсолютно ніяких підстав говорити, що перегляд прайскепів, він тягне за собою підвищення цін. Але, повторюся, це було зроблено для того, щоб запобігти дефіцитам на ринках, тому що ми постійно збільшується дозволений обсяг імпорту електричної енергії з країн сусідніх європейських. От. Але враховуючи, що у нас досі є дефіцити в енергосистемі, ми змушені імпортувати, а от ці цінові обмеження в окремі дні, в окремі години можуть фактично робити імпорт економічно недоцільним і, відповідно, неможливим.
Тобто я правильно вас розумію, що оці побоювання, які нині існують, про те, що прайскепи якось призведуть до зростання ціни споживача, це все невиправдано і необґрунтовано, і нам не варто очікувати через це нових цінових обмежень.
Ну, якщо говорити про населення, про побутових споживачів, то це абсолютно ніяк не впливає на тариф для населення, тому що там інший механізм визначення і погодження цієї ціни. Але якщо ми говоримо про комерційних споживачів, то так, не, не варто очікувати якогось зростання ціни через це, це рішення.
Зміна прайскепів, відомо, що відкрила шлях і для імпорту електроенергії в періоди, маю на увазі, підвищеного споживання. Наскільки взагалі імпорт нині критичний для стабільності нашої енергосистеми?
Ну, в умовах, коли спека, спекотні дні, в, в вечірні години потужність імпорту там сягає півтора гігавата. Так? Тобто, щоб розуміти, що пікове навантаження в системі десь там може складати там, ну, до дванадцяти, там одинадцять-дванадцять, тобто це, ну, порядку там може бути десять відсотків покриття навантаження в вечірні години. Ну, це суттєво. І, тобто, якщо б не було цього імпорту, то, ну, довелося би згадати, що таке графіки відключень.
Хто нині найбільший імпортер для нас? Точніше, звідки?
До нас найбільше постачає це Угорщина. Традиційно за всі ці місяці порядку сорок відсотків поставок до нас здійснюється з Угорщини.
А, можливо, є якісь країни, з якими можна було б це налагодити, чи у нас все окей, якщо в цій ситуації, в якій нині є?
Розумієте, ця, цей баланс експорту, імпорту і часток кожної країни, він визначається, по суті, ціновою кон'юнктурою і з потужністю міждержавного перетину, тобто яка там потужність лінії електропередачі. І справа в тому, що ринок електроенергії, він працює окремо від якихось політичних заяв, і навіть пригадати рік тому, коли словацький прем'єр Фіцо, ну не рік тому, навіть менше, коли погрожували, що припинять поставки електроенергії в Україну через припинення транзиту російського газу. Тобто це насправді просто голослівна заява, тому що там дуже серйозний механізм, як можна впливати і карати за порушення цих ринкових правил, якщо будуть застосовані якісь політичні інструменти. Тобто це можна зробити лише на достатньо нетривалий період, але будуть відповідні санкції. Подібні заяви півтора місяці тому ми чули з угорської сторони про те, що вони обмежать поставки електроенергії. От, але це, це лише в цій ситуації лише політичні лякалки, оскільки є бізнес, який на цьому заробляє, оскільки є системні оператори, це, це монополії, які дуже жорстко регульовані і, скажімо так, наднаціональним законодавством, і країна і її електроенергетична система може серйозно постраждати у разі порушення правил. Тому, ну, це, це політичні лякалки, які не мають відношення до реальних економічних відносин в сфері електричної енергії.
Тобто я правильно вас розумію, що всі ці лякалки, вони, в принципі, якщо застосовувати на практиці, то вони самі тій самій Словаччині і Угорщині більш невигодні, ніж нам.
Однозначно.
Йдемо далі, продовжимо про перегляд прайскепів. Відомо, що це ще, в принципі, один крок в напрямку повноцінного об'єднання наших ринків, енергоринків з Є С. Наскільки ми нині близькі до технічної можливості цієї, цього об'єднання і інтеграції нашого ринку в європейський і об'єднання загалом?
Згідно графіку і плану, об'єднання, то у нас енергосистеми об'єднані, тобто технічно, але мають бути об'єднані ще ринки. Тобто є там єдиний європейський ринок, і це приєднання України до єдиного європейського ринку фактично має відбутися в двадцять сьомому році. Приєднання, це такий безвіз енергетичний, чи як би його назвати, воно передбачає от в якості вимоги, що правила регулювання у нас мають бути точно такі самі, як в Європі. І цей механізм прайскепів, він, ну, неприродний, тому що в Європі є прайскепи, але це е, зовсім інший інструмент, вони в багато разів вищі, чисто запобігти е, ситуаціям, коли якась катастрофічна ситуація відбувається на ринку і різкий сплеск ціни, там, уявити, там п'ять тисяч євро, припустимо, так стається. Саме від таких от сплесків ті прайскепи, які є в Європі. Тобто для того, щоб інтегруватися з європейським ринком, нам потрібно позбутися цього атипового інструменту, як прайскепи. Більше того, ну, ви згадали про цей СІБАМ, тобто це такий прикордонний податок. Продукція, яка експортується з України, вона, там йде мова про чотири великі групи, але вона оподатковується відповідно до того, який обсяг вуглецю був емітований, тобто скільки С О два було випущено в процесі виробництва цієї продукції. І дещо така, дещо парадоксальна ситуація, тому що у нас, скажімо так, рівень декарбонізації в енергосистемі, він значно краще, ніж в багатьох європейських країнах. У нас сімдесят п'ять відсотків електроенергії, вони є безвуглецевими. Тобто у нас там більше половини генерації – це атом, це Укргідро, Це великі гідроелектростанції, це сонце, вітер і інші. І у нас сімдесят п'ять відсотків електроенергії – це безвуглецева електроенергія. Тому, але виходить так, що ми все одно будемо змушені сплачувати цей податок, і навіть в нинішніх умовах немає інструменту, як нейтралізувати дію цього податку. Уявити, якщо якийсь експортер, він купує для свого виробництва повністю всю електроенергію безвуглецеву, він не мав би цього сплачувати. Але справа в тому, що допоки ми не є учасником єдиного ринку, безпосередньо там оператори ринку цього єдиного в Європі, вони не можуть верифікувати, яка це електроенергія, звідки вона прийшла, чи справді, скажімо, ця продукція була виготовлена з використанням безвуглецевої електроенергії. Тобто це е, об'єднання ринків, е, воно дасть можливість пом'якшити, е, серйозно пом'якшити вплив цього механізму СІБАМ.
Ну, і я правильно розумію, що це ще, ще один крок до євроінтеграції такої нашої, але вже на практиці енергетичній.
Однозначно. Однозначно, да, да.
Ми знаємо, що в нас зазвичай в стабільності нашої енергосистеми є такий пункт, як борги. І враховуючи інфляцію, яка нині є, вони збільшуються і збільшуються. Чи бачите ви механізми вирішення цього і як вони, в принципі, впливають на всю ситуацію? Борги маю на увазі.
Ну, є, є різні борги і різні причини їх утворення. Тобто, якщо ми говорити про, про, про борги зеленим, там ситуація покращується потрошки. В цьому році борги нові не будуть утворюватися, там стоїть лише питання погашення боргів попередніх років. Стосовно боргів на інших сегментах ринку, ну, ситуація складається так, що у нас є низка споживачів, які, яким дозволено не платити. Так? Тобто вони не можуть бути відключені, незважаючи від того, платять вони за електроенергію чи не платять. І цей перелік потрібно переглядати, тому що, по суті, це створює створення, ну, нових потужностей в енергосистемі. У нас дефіцити, які постійно загрожують відключеннями, і треба розуміти, що є ризик нових обстрілів, і це, відповідно, лише ну, погіршить ситуацію, ускладнить її. От, але так чи інакше, ці всі борги є наслідком намагання зарегулювати, надмірного регулювання. От, але це обмежує створення нових потужностей, які так необхідні, щоб запобігти дефіцитам і відключенням в майбутньому.
Але як ми можемо їх закрити? Бо ми не вперше, в принципі, про це говоримо в ефірі. Я знаю, що є борги ще з двадцять другого року тягнуться, зараз нині вже двадцять п'ятий. Вони ніде не діваються.
Ну,
Списувати їх, я так розумію, неможливо теж.
ні, ні, списувати їх не можна, тому що хтось недоотримає плату за надану послугу. Борги двадцять другого року, наприклад, там окрема ситуація. Там проблема в тому, що в момент початку повномасштабної війни Змінювалася лінія контрольованих, неконтрольованих територій. Незрозуміло, які там об'єкти були підключені до системи, які не були підключені до системи. Тобто там по боргах двадцять другого року треба розробляти окремий механізм. Так? Борги двадцять третього, двадцять четвертого вони поступово потрошки погашаються. Тобто там були рішення. Ну, тобто там, по-перше, є дуже багато видів цих боргів, як вони утворюються, так? І по, по кожному є механізми, як їх можна погашати. Це історія, ну, можна не одну годину це дискутувати.
Ви сказали, що треба розробити механізм для боргів двадцять другого року. Хто цим має займатися і чи займаються нині?
Я не знаю, чи займається, чи не займається, але тут неможливо, тобто тут треба новий законодавчий механізм. Так? Тобто тут, напевно, що уряд має внести якийсь законопроект, енергокомітет має його розглянути. Тут треба, от там є, має бути окремий новий алгоритм, як вирішити цю проблему, як провести облік. Тобто там в першу чергу чому не закриваються ці борги? Тому що там е, треба навести лад з обліком е, в тих умовах, яких були якісь електростанції, вони були підключені до, до системи, не були через воєнні дії і через окупацію. Е, от тим законодавчим механізмом, який є сьогодні, він, наприклад, частину боргів по зеленим двадцять другого року він не дозволяє, він не дозволяє вирішити.
Ми з вами вже дещо зачепили СІБАМ. Якщо нічого не зміниться, Україна його запровадить через півтора роки орієнтовно. Це вплине на нашу якусь конкурентну здатність, якщо говорити глибше? І чи можливо відтермінувати це? Бо багато експертів говорять про те, що нам би це було на користь.
Ну, теоретично відтермінувати можна, і навіть були заяви ще, здається, представника Міністерства охорони навколишнього середовища попереднього складу уряду, де говорилося про те, що начебто є якісь домовленості про відтермінування, але треба розуміти, що це відтермінування воно буде недовгим, оскільки ну, з двадцять сьомого року для того, щоб застосовувати механізми нейтралізації СІБАМу, можна буде використовувати механізми там, гарантії походження електроенергії. Але це треба пройти оцей процес маркет-каплінгу, об'єднання з ринками Європи. І тільки тоді можна буде використовувати ці механізми, але ймовірно, що довше двадцять сьомого року нам відстрочки по СІБАМу не дадуть. Звичайно, що це вдарить по конкурентоспроможності Там є чотири сектори: це цемент, металургія, хімічна промисловість, електроенергія. Всі ці сектори, так чи інакше, по них є експорт до країн Європейського Союзу. Тому, звичайно, що це буде бити по українській економіці.
Можливо, все ж таки ми можемо спекулювати, якби це цинічно зараз не звучало, але на темі повномасштабного вторгнення, бо, я так розумію, запровадити його реально під час війни, але це прям, ну, геть вже буде для нас критично. Європа ж допомагає, вона розуміє, що у нас відбувається.
Ну, однозначно, що до двадцять сьомого року у нас немає інструменту, як нейтралізувати СІБАМ, але зважаючи на те, що йде війна, зважаючи на те, що сімдесят п'ять відсотків електроенергії української – це безвуглецева електроенергія, звичайно, треба використовувати цей важіль, входити в переговори, якимось чином тиснути навіть на Єврокомісію для того, щоб відтермінувати застосування СІБАМ для України до двадцять сьомого року.
Про тиск також хотіла з вами поговорити, але вже Європи на Росію. Запроваджуються санкції проти російського, російської енергетики в цілому. Наскільки ці санкції і обмеження змінюють ситуацію?
Ну, ви розумієте, справа в тому, що ці санкції вводяться серйозним запізненням, і через це запізнення Росія готує лазівки, як їх обходити. І ці санкції будуть безсилими без вторинних санкцій, так, коли будуть, буде ризик запровадження санкцій до фінансових установ, до всіх інших гравців, хто пов'язаний з проведенням цих платежів. Тому ну, наразі складно говорити про очікування якогось швидкого і неймовірного ефекту від запровадження санкцій, тому що ми бачили, що основний, якщо в нинішніх умовах основного удару російській економіці завдавало зниження цін на нафту. Тому що до, до падіння цих цін, яке зумовлено було нарощенням обсягів видобутку нафти, доходи, російські нафтові доходи відновилися. І, ну, там, крім того всього, там і не, не нафтогазові доходи теж зростали. Тому за такої архітектури санкцій чекати швидких змін марно.
З чим пов'язана це затримка обмежень? Це європейський бюрократизм?
Це певною мірою і бюрократизм, це і певною мірою побоювання того, тобто це намагання створити, робити таку архітектуру санкцій, яка би не зачепила, надмірно не зачепила би економіку Є С. Так? Ну а виходить так, що, наприклад, з природним газом Європа відмовлялася запроваджувати санкції на російський природний газ, оскільки були дуже залежні від російського газу. Натомість, ну, в Москві теж розуміли, що Європа залежна, і почали маніпулювати поставками, шантажувати. В кінцевому рахунку це призвело до того, що Європа дуже швидко переорієнтувалася, побудувала інфраструктуру для того, щоб імпортувати природний газ з інших регіонів, скраплений природний газ, а російський газовий сектор опинився в глибокій кризі. З нафтою ситуація інша. З нафтою е, обговорювали введення санкцій, через рік їх ввели, але за той час Росія повністю підготувалася і вийшла на інші ринки, це передусім Китай та Індія.
Пане Андріане, дякую вам за вашу розлогу позицію і розтлумачення усіх аспектів. Андріан Прокіп, експерт з питань енергетики Українського інституту майбутнього і доктор економічних наук, був з нами на прямому.